Посивіти за ніч можливо. Ходять чутки, що таке трапилося із Марією-Антуанеттою. Але наука каже, що це нереально. Волосся не може раптово побіліти, адже його колір зберігається у фолікулі. Та є інша загроза. Стрес може змусити його випадати і вимкнути клітини, які відповідають за колір шевелюри. І все одно сивина з'являється не одразу, а лише з новими волосинами. Наприклад, пілот Ерік Муді пережив сильний стрес під час аварії літака. Йому вдалося вижити і врятувати двісті сорок сім пасажирів. А вже за кілька місяців його волосся почало поступово біліти. Стрес виснажує не лише нерви, а й весь організм. Саме тому я обираю магній від ZEST. Він допомагає підтримувати нормальну роботу нервової системи та сприяє зменшенню втоми. І є в двох варіантах: зест Магній Ретард, щоб приймати всього одну таблетку на добу, та Зест Ефервіт Магній в шипучих таблетках. Знайди свій ZEST, будь зе бест. І найцікавіше, у Китаї вже тестують так звані вакцини від сивини. Їхня ідея в тому, щоб активізувати клітини, які відповідають за вироблення меланіну та ріст волосся. Перші випробування показали, що ін'єкції на основі вітаміну бе дванадцять можуть стимулювати фолікули та повертати їм колір. Але поки що західні лікарі ставляться до цього скептично, адже ефективність процедури ще не доведена до кінця.